На Прикарпатті побільшало дипломованих фінансистів. В Івано-Франківському університеті права імені короля Данила Галицького відбувся випуск магістрів з обліку і аудиту та фінансів і кредиту. З випускниками та їхніми наставниками поспілкувалися наші кореспонденти.
Економічний факультет є одним з провідних факультетів університету права. Тут готують фахівців трьох напрямів: управління персоналом та економіка праці, фінанси і кредит та облік і аудит. Цього року вперше факультет підготував двадцять магістрів за новою навчальною програмою.
У нас вже студенти працюють по спеціальності, бухгалтерами працюють, помічниками економіста. Є в нас фінансові аналітики. Якщо подивитися загалом, вже працевлаштовано шістдесят відсотків студентів. Плануємо і ще, якщо на протязі двох-трьох тижнів, якщо ми говоримо попередні розмови нашими студентами, ми очікуємо, що буде працевлаштування на рівні вісімдесят-дев'яносто відсотків.
Серед тих, хто впевнений у своєму майбутньому професійному зростанні, Іванна Гнатків. Дівчина розповідає, що під час навчання в магістратурі поєднувала лекції з роботою. Наразі вона працює фінансистом у будівельній компанії.
Дуже радію обраній своїй професії, ну і відповідно, оскільки вже працюю і бачу себе в майбутньому успішним фінансистом, економістом, майбутнім держави. Хотілося б передусім подякувати викладачам університету, тим людям, які нас десь підштовхували до самореалізації, до самовпевненості, допомагали нам у наших здобутках.
Знання – найцінніше багатство, зазначають випускники університету, адже це дозволяє аналізувати зміни, досягати мети. До того ж, більшість студентів має досвід, отриманий під час практичної роботи у великих та малих підприємствах, комерційних банках, інвестиційних компаніях та фондах.
Спогади про університет тільки найтепліші і найпозитивніші. Цілковито задоволений якістю навчання та якістю отриманої освіти.
Успіхом працевлаштування наших студентів є те, що вони проходять реальну практику, реальну практику у провідних підприємствах, інноваційних підприємствах нашої області і інших регіонів. Крім того, наші студенти наступний рік мають можливість проходити практику за кордоном.